Ну, не може.
Є дві гілки влади, умовно, політична і військова.
Ну та, ну... Ну, от шок я не знаю. Я, я не знаю, як відповісти.
Президент коментує політичні події.
Да.
Чому він має коментувати заяви головнокомандувача? Є розподіл функціоналу, правильно? І це слушно. Якщо би він коментував це, оце би була б величезна помилка.
Ну, давайте скажемо, що в нас військові задачі, політичні задачі виконують військові.
Чому, я перепрошую, можна я? Шок, шок тому, що, вибачте, у нас експертне середовище вішало локшину півтора року на вуха, в тому числі і, прости господи, Люся, яка розповідала все добре, все класно, все закінчимо.
Так що...
Ми вже перемагаємо, ми вже на Красну площу виходимо, ось вона видна вже. А тут прозвучала твереза оцінка. І тут питання не до Залужного і до українського суспільства, а до того медійного середовища, яке створює відповідні настрої в українському суспільстві. Для чого ви заколисували? Дайте об'єктивну картину. І все, ніякого шоку немає. А тепер, пане Олеж, буквально дві хвилини. Дякую, що ви підняли тему нових русських, хороших русських, чи як їх там. Неважливо. Знаєте, не випадково, от ви згадали по Путіну. Знаєте, події якось досить дивно, пам'ятаєте. Дивіться, вкидається теза «та Путін мертв» і масові заворушення в Дагестані, які начебто свідчать про слабкість влади, правильно? Начебто, начебто. Тільки один момент, чому я й просив, що Дагестан і наші підхопили це, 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 та це, це, знаєте, це, в...
Та мене просити не треба, ви ж самі берете. Я ж, я ж не модерую так, як в марафоні події.
і, і знов хороші русські пояснили, та це внутрішня тема, це антисемітські виступи. Шановні, дата антисемітських виступів якраз дивним чином співпадає з голосуванням у Конгресі щодо спільного характеру допомоги і Ізраїлю, і Україні. І тут виникає питання, а може це не, власне, не співпадіння, а багатовекторна операція російських спецслужб? І я погод, ну, я на цьому наполягаю. Це не, власне, збіг обставин. Били якраз по моменту голосування. Треба було показати, а, антисемітська держава, це Україна стоїть за заворушенням, б, та зброя, яку ви їм зараз видасть, передасте, вона опиниться де? У Хамаса. Бо перед цим була розгорнута АІПСО щодо передачі зброї. Дякую ГУР, який за в день, власне, оприлюднив інформацію, яку я озвучував. Менше з тим, це до фаховості. От про що варто говорити. Третє, власне, другий аспект цієї події в Махачкалі. Те, що хороші русські, вони зараз чубляться самі між собою, дякуючи пану Пономарьову який мочить Навального так, як, вибачте, Еф Ес Бе його не мочить. Правильно? Плюс Ксюша Собчак підтягнулася. Другий вектор і третій вектор події в Дагестані дають можливість введення режиму ка те о на території Північного Кавказу.
К Т О розшифруйте.
Контртерористична операція.
Угу.
А в Дагестані воно що завершилось? Мені здається, що воно там постійно, як же в Дагестані.
Але посилення.
А, ну да.
Чому? І тут можемо згадати ті укази послабленого Путіна, про що розповідали, перший же день так званого заколоту Вагнер. На тридцять діб кожного росіянина можуть вкинути за порушення режиму ка те о без суду і посилення ролі Росгвардії. Привіт! Оце те, що нас намагається переконати влада слабка в Росії. Що не варто взагалі звертати увагу на лінію фронту? Що ви там дивитеся? Зараз Путін помер, він вже в холодильнику лежить, і почнуться зміни. І м...
Так Залужний про це пише у себе, почекайте.
Ні, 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 зовсім інші.
Ну а як же ж? Ну ми ж щойно говорили, там же написано було, що він пише у своєму есе про те, що можуть події розвернутися так, як за часи Першої світової.
Ні, пане. Абсолютно.
Він натякає на це.
Пане, пане Віталію,
Ну, почекайте. Ну, ну це ж є.
Валерій Львович. Ні, не мовиться не зовсім про те. Та, він дає зрозуміти, що події...
Ви ж кажете, що Росія сильна, а Залужний пише, що там може статися щось інше.
Залужний, навпаки, дає чітку оцінку Російській Федерації. Не варто її недооцінювати. Він теж каже, що вона сильна.
Але може статися щось.
Так може, ясно, все може статися.
Може статися, в будь-якому разі може статися.
Да.
В будь-якому разі може статися. Може статися і ситуація на Близькому Сході.
Кайзер дасть гроші Леніну, і в Росії знову буде революція.
Абсолютно. Пане Валерію, може статися те, що, власне, буде певні домовленості. Це вплине між ключовими партнерами, Сполученими Штатами, ка ен
Між ким? Наприклад.
Китай.
ер та і абсолютно, ну, Росію згадають побічно.
Про що? Про що домовленості?
В тому числі щодо урегулювання подій як на Близькому Сході, так і відповідно в Україні.
В якому форматі?
А тут формати можуть бути різні.
Ну, ми зараз про них не говоримо, да?
Ні, ми говоримо, нам вже натякнули, власне, тоді, пам'ятаєте, для чого ви впираєтеся на Куп'янському напрямку? Зосередьтеся на Запорізькому. Це ж не я говорю, це західні партнери нам чітко довели.
Про Бахмут те ж саме говорила.
Те саме. Що це значить?
Зараз про Авдіївку говорять, я вам скажу.
Авдіївка, про що? Чому?
Вони праві, до речі.
Обмін територіями.
Про Авдіївку.
Віддайте росіянам Донецьку область тричі. Дякую, пане Олександре. Всі ці позиви були пов'язані з однією точкою на мапі Донецька область. Віддайте їм Донецьку область, а ви взамін, я тут закінчу, отримуєте Запорізьку і Херсонську.
А можна тепер я скажу?
І на цьому багнети в землю, Крим російський, ми даємо вам гарантії безпеки, те, що Кісінджер озвучив. Питань нема. От вам варіанти. Про це і Залужний говорить.
Окей, все, стоп, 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 пане Дмитре, все, перепрошую, відмодерую.
А це питання, а тепер ми підходимо до питання військової справи, військового мистецтва. Тобто зброя – це добре. Захід постійно хоче повернути наших військових в конструктивне русло про те, щоб говорили, а які плани війни. Зброя окей. Що ви з цією зброєю робити будете? Вам дати зброю, щоб ми зараз на півроку застряли під Авдіївкою, послабили бойовий потенціал, а потім що робити? Знову ж таки, з таким контрнаступом піти в дві тисячі двадцять четвертий рік, як ми пішли дев'яносто метрів на день? Ну, давайте говорити відверто. Це не я сказав дев'яносто метрів на день, це Центр міжнародних стратегічних досліджень, think tank американський. Вони проаналізували рух українських військ. Це не те, що так.
Ну, а що там, там?
Ну, це так, ну так, ну ні, просто, просто, просто тепер дивіться, дивіться, до чого ми підходимо.
А що тут? Ну, сімнадцять кілометрів розділіть і так і вийде тут. Що вони проаналізували? Натиснули на...
Ми підходимо до того, правильно, до принципового моменту, розмін. І нам кажуть, слухайте, а ви впевнені, що у вас така лінія фронту з Росією? Ви хочете наступити і під Куп'янськом, і під Бахмутом, і Авдіївку не хочете відійти, і хочете звільнити зараз і дійти до Азовського узбережжя. Вибирайте.
Так, абсолютно. Про це йде мова.
Світ жорстокий, а світ жорстокий, а ми кажемо, та ні, ну як, і там хочеться втримати, а тут політично, а тут що, не правий Сирський, який зайде і скаже, а я й рік назад
А тут у нас опозиція, та...
Не говоріть одночасно, бо в мене чути.
звільнив Харківщину, я що, ви хочете зараз віддати? І він теж правий по-своєму, тому що рік тому там хлопці йшли і успішно провели надзвичайно потужну операцію. А тут кажуть, давайте наступимо на півдні. І тут приходять, а росіяни бачать це все, і вони починають грати, вони розтягують нашу лінію фронту. На жаль, іноді ці пастки вони для нас розставляють, ми в них втягуємося медійно, зокрема. У нас була фортеця Бахмут, зараз ми входимо в фортеця Авдіївка поступово, і вони на ці больові точки б'ють. І тому, і тому і на Заході починаються дискусії, і республіканці все одно питання зададуть, тому що для республіканців потрібно почути чітко і для інших. Ви готові, це не обов'язково публічно говорити, відійти з-під Авдіївки з метою звільнити Токмак. Або провести на лівобережжі операцію, звільнити Нову Каховку. Або там. Що для вас зараз важливіше, визначайтесь пріоритети на весь фронт, вам зброї не хватить. Жорстке просто питання. Якщо це вже холодний душ, ця есе Залужного, так от вам холодний душ від того, що думають на Заході, що вони говорять, що вони обговорюють в їхніх синктенках. А що таке синктенки? Це те, що потім іде в комісії Конгресу Сенату, те, що вони читають, і на підставі чого потім ухвалюють рішення. От, от на це немає на сьогоднішній день. Це дуже складне рішення. Тобто вибір наступити тут, при цьому сказати, що ну так ми провели успішний контрнаступ, звільнили південь, на жаль, десь відійшли тут. На жаль, так сталося. Але от у нас є успіх.
Це означає, тобто, що Залужний міг скоординувати ці матеріали з західними партнерами.
В першу чергу, в першу чергу, я ще раз,
Я думаю, що так, звичайно.
Тобто це не його власна ініціатива.
абсолютно.
Це оця маневрена війна, ну, до речі, там Саша в себе на YouTube робив з цього приводу
Так, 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 так,
І от дякую, пане
дуже велике відео.
так.
Олександре, ви нарешті, от я почув, нам на...
Да, маневрена війна передбачає, пане Дмитре, коли ми одночасно говоримо, просто ми можемо тут так дискутувати, нас тоді не чують.
Та, вибачте, пане,
Я дуже перепрошую. Так, якщо ми під чарку, то можна було б. <laughs> Да, абсолютно. Ну, я думаю, що ми це зробимо колись, після перемоги. То це означає, я зараз припущення роблю, що оцей матеріал був написаний саме за погодженням із західними партнерами, які прямо сказали, що ви будете проводити наступальні дії все-таки так, як ми вам визначаємо. І ми зрозуміли, що це була наша помилка, Залужний озвучив своїми устами нашу спільну помилку, припущення зараз роблю. А тепер буде маневрена, ви будете наступати тут або і відступати тут. Так я розумію, правильно?
Не, ще не факт. Ну, це, це може бути теорія, дійсно, але ще не побачимо, як на полі бою. Ми ж не знаємо, розумієте, це, це підставові речі. Ми ж не знаємо, яка буде підтримка від Заходу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто знає?
Ну, звичайно, да, да.
Я не знаю поки що, скільки нам дадуть і скільки нам зброї дадуть, ми ж не знаємо ще.
ніхто не знає. Тому ж от...
Ага.
І, і от можна коротка репліка, пане Валерію.
Ха, окей, а і все-таки, да, питання, я просто повернуся до, до цієї теми, бо е, важливо зрозуміти, що далі. От один із варіантів ми напрацювали, що далі.
А от що далі, от дякую, що ви слушно нам нав'язали повістку дня інформаційно росіяни.
Угу. Хто?
Фортеця Бахмут. Те, що пан Олександр сказав, пастки нам розтягують лінію фронту, а зараз нам фортеця Авдіївка.
Ага, ага.
І ми знову наступаємо. У нас був фортеця Маріуполь. І нам б'ють це по голові постійно. Та у вас же був вже символ незламності. Розумієте, як це демотивує суспільство? Ви піднімаєте планку очікувань, Бахмут не здамо ніколи. Маріуполь стане символом, став символом. Зараз Авдіївка те саме. Нахріна? Нахріна одне те саме. І повістка дня постійно одна та сама. Ви згодні? Причому яка фактично калька російської. Вони нам нав'язують. Ну ви ж, це ж символ вашої незламності, Авдіївка. І ми так, ми жодним метром не поступимося.
Угу, угу.
І оце, що я кажу, і пан Олександр, дякую, підтвердив. Є дійсні пропозиції. Ви послаблюєте там, бо не вистачає ні нашої зброї, ні ваших мобілізаційних ресурсів. Але ви наступаєте там.
То зброї в них нема у Заходу.
Ну, не в тій кількості передається, пане Валерію. В них є зброя, але, вибачте, якщо ми за два роки засоби ураження, скільки? тридцять п'ять відсотків від західного.
Так до чого ж тоді ведуть? Почекайте, до чого ж тоді ведуть?
Концентрація зусиль на конкретному напрямку.
Угу.
Не варто розтягуватися, а це виключно військовий підхід.
Угу.
Вони прагматично розуміють, що ну, неможливо, власне, утримати тисячу кілометрів.
До речі, пардон, Росія як наступає концентровано, те ж саме під Авдіївкою.
Конце...
Вони ж наступають, концентруються, вони концентруються.
Да, вони зараз перекидають війська.
Абсолютно. І тут подивіться, наступ по всій ділянці фронту, той, прости господи, інститут вивчення війни виходить.
Авдіївка – це концентрація всіх зусиль російської армії. Яких всіх зусиль? Тисячу кілометрів вони атакують по всій ділянці фронту одночасно.
Генштаб підтвердив сьогодні, що вони перекинули з Лиманського напрямку туди війська.
З Лиманського. Абсолютно.
Ну, на Лимані, до речі, зуби обламали, не вийшло не.
Ну, менше з тим. Тобто, от розумієте, і нам нав'язують оця теза, а як ми? Жодним метром ми поступитися не можемо. Ми будемо розтягувати по всій лінії фронту по тисячу кілометрів, розв'я...
Окей, а, а, що ми, а що ми в цій ситуації робимо в Україні?
розмазувати наче... А в Україні, пане Валерій, треба чітко просто дати зрозуміти, дійсно, ми не можемо втримати ситуацію на Донеччині. У нас є пріоритет наступу, Запорізький напрямок. Тоді ми виходимо на Крим, і тоді ми можемо вже розмовляти. Треба просто чітко і жорстко назвати речі своїми іменами.
Тобто ви вважаєте, що Залужний саме хоче про це сказати, але мовчить?
Він дав зрозумів.
Він, до речі, про Крим згадував як особливий момент.
Він зрозумів, абсолютно.
Він згадав про Крим.
Абсолютно. Тим більше про Крим він згадав те, що Заходу дав зрозуміти. Мені ніхто не буде диктувати, чи буду я звільняти Крим, чи ні.
Ну, я так би не сказав би. Справа в тому, що, ну, послухайте, ти можеш не диктувати, але ти є заручником допомоги.
Там жорстко прозвучало. А це друге питання.
Ні, це перше питання. Це перше питання.
Це друге питання, пане Валерію.
Якщо у вас нема чим, то нічого ви не зробите. Це перше питання.
Пане Валерію, а давайте тепер ви згадали тоді, от були згадки, щодо зміни тактики наступу, які пропонували нам, сімдесят відсотків втрат.
Я тут не погоджуся.
Знову заява Залужного. І після того американська сторона виходить і говорить, та дійсно змінили тактику, і вона є слушною з боку України.
Угу. Угу.
Це суб'єктність продемонстрували, пане Валерію, як би ми там не хотіли.
Угу.
А з приводу відкрито, давайте говорити, нам пропонують обмін територіями. Зосередитися, відповідно, Запорізький, Херсонський напрямок з виходом на Крим, відповідно, питання Донецької області залишається відкритою.
От, от Олеже, дивіться, заявки пішли. Бачите, які?
Харківська область, пане Валерію, вибачте, я закінчу. Харківська область не згадується не росіянами, не там. Харківська область залишається за нами.
Угу.
Це чіткий сигнал, чіткий сигнал, перепрошую.